В Україні понад 12 мільйонів людей хворіють на гіпертонію. Гіпертонічна хвороба – це стійке підвищення артеріального тиску більше ніж 140 на 80 мм ртутного стовпчика. Гіпертонію ще називають тихим вбивцею, адже вона проходить майже безсимптомно та становить загрозу життю людини.
Небезпечна ця гіпертонія тим, що вона дає великі ускладнення, навіть смертельні. Може статися інсульт, гостре порушення мозкового кровообігу або інфаркт, який чаще всього веде до смерті.
Для того, аби виключити чи підтвердити наявність у вас гіпертонії, необхідно вимірювати свій артеріальний тиск. Його можна вимірювати у лікарні, в пунктах вимірювання тиску, що є при деяких аптеках Олександрії, а також можна вимірювати тиск вдома. Якщо ви самостійно вимірюєте тиск, варто знати основні правила, як його вимірювати.
Правильно вимірювати тиск в спокійному стані – це як мінімум 5-10 хвилин. Ви сидите в одному положенні на стільчику, опершись спинкою на стілець. Ноги не схрещуєте між собою, ножки стоять прямо, торкаються підлоги. Манжетка накладається на 2 см вище локтьового згибу. Не щільно, під манжетку повинен проходити палець. Краще робити це на голу руку, але якщо там одна тоненька кофтинка, це допускається. Рука в спокійному стані розслаблена. Фонендоскоп ставиться в локтєву ямку, де прощупується пульсація артерії. На циферблаті ми бачимо стрілочку. Накачуємо цю стрілочку приблизно на 20-30 мм ртутного стовпчика вище, чим запланований тиск. Ну, людина приблизно знає, який в неї був тиск при попередніх вимірюваннях. Накачуємо і повільно спускаємо, відкручуючи вентиль. При цьому слухаємо, коли в фонендоскопі в вухах наших появляться тони. Запам'ятовуємо, коли ці тони появляються і коли вони зникають.
Початок тонів свідчить про верхній пульс, закінчення тонів – про нижній. Нормальний тиск становить 140 на 80 мм ртутного стовпчика. Якщо ви виявили значні відхилення від норми, після кількох разів вимірювання варто звернутися до лікаря, терапевта чи кардіолога. Якщо у вас виявлять гіпертонію, ви матимете змогу отримати знижки на ліки. Адже у минулому році Міністерство охорони здоров'я України розпочало реалізацію пілотного проекту з державного регулювання цін на лікарські засоби для гіпертоніків.
І Олександрія, і наш Олександрійський район, наша лікарня вже, в принципі, завершили цей пілотний проект на цей рік, тому що виділена була Певна сума коштів для того, щоб люди отримали знижку на медикаменти. Був спеціальний перечень медикаментів, які входили в цей пілотний проєкт. Людина з гіпертонією приходила до свого лікаря, будь то терапевт, будь то сімейний лікар, будь то кардіолог чи невропатолог. Якщо в людини є гіпертонія і вона отримує препарати, які входять в цей список, вона отримувала рецепт на знижку, йшла до аптеки. В аптеці отримувала ліки зі значною знижкою. Були знижки навіть по 90%.
Прогнози є на те, що пілотний проект зі знижки цін на ліки для гіпертоніків буде діяти і в наступному році.
Для цього треба, щоб прийняли бюджет в державі, розподілили кошти на область, область вже розподіляє на райони, так що я думаю, що з нового року буде відновлення цього пілотного проєкту.
Вимірюйте свій артеріальний тиск, вчасно звертайтеся до лікаря, і ви зможете вберегти своє здоров'я та зекономити на ліках.